Добрий день, зараз протестуємо ось такий магніт на 220 кг двосторонній з посиленим кріпленням. На момент того, на якій відстані він може до себе притягувати всяку дрібничку. У нас є сверло на 1 мм, колечко від ключів, болтик, закльопка, ударна головка та трещітка. Почнемо з самого маленького, сверло на 1 мм. Відстань у нас від магніта 15 см. Кладемо. Бачимо, що на 15 см довжині, в принципі, ось таку маленьку історію він притягує. Далі у нас іде ось таке колечко. Також пробуємо на відстані, наприклад, 5 см. Притягується. Спробуємо трошечки далі його. Десь у нас тут 10 см, на 10 см також притягується. А болтики, така дрібничка, думаю, також можна пробувати десь сантиметрів на 10 притягує. Закльопочки також 10 см. Спробуємо трошки далі. 15. Також на 15 см. Притягує чи не притягує. Зараз ще раз покладемо. Не хочу. А якщо трошки ближче, або іншою стороною притягується. Якщо так покласти, притягується. А потім беремо головку. 15 см бачимо ні, 10 ні, можливо, трошки ближче. 5 см вже воно прям сильно притягнулося. Зараз спробуємо головку 15, тільки приберемо цю дрібничку. Відстань у нас тут 15 см. Пробуємо на 6 см. Вже 6 см, 6-7 см. І ось таку велику головку воно притягує. Вже не відірвеш. Зараз спробуємо з трещіточкою. В принципі, далі у нас сама велика трещітка. В принципі, вона сама важка з всього цього. Пробуємо, дивимось. Вже у нас тут 5 см і воно вже притягується. Так, рівно покладемо. 5 см і воно втягнуло вже його. Так само бачимо предмети ось такого формату величенькі, притягуються на відстані 6-7 см.